Вітаю вас! Надо сказати, що у Байдена дуже добрі порадники. Хоча дійсно там, як правило, свита грає короля. Ну, по-українськи воно звучить не дуже, а тут на російській краще. Значить, дивіться, що придумали в адміністрації Байдена. Вони внесли в Конгрес зміни до бюджету Сполучених Штатів Америки, причому за 2023, ну, не дивуйтесь, минулий рік. Але внесли, щоб виділили гроші на перемогу Ізраїля і, відповідно, перемогу України. Об'єднали в єдине. Да, це практично зміни в оборонний бюджет, хотів сказати військовий. Ну, він не військовий фактично, але красиво називається оборонний, звичайно. Але він входить в сам федеральний бюджет Сполучених Штатів Америки. Скаженно великі гроші і так далі. Ну це ж. Там на сьогоднішній момент обговорюють від 60 до 100 мільярдів. Ні, не дивуйтеся, не дивуйтеся, що так. Ну так, тому що це ж поторгуватися. Ні, сума якась буде. Тобто сума дійсно якась буде, скоріше за все, посерединки, десь 80. Але що зробили в адміністрації Байдена? Вони об'єднали фінансування України і Ізраїля. Для чого? Ви ж розумієте, от Байден, звичайно, може з трусів випригувати, розповідати, що якщо б я був президентом, Путін і так далі. Це він може, на цьому піариться. Але розумієте, Трампу дуже ризиковано зараз, ну, виступити проти Ізраїля. По-перше, в Сполучених Штатах Америки дійсно дуже сильне єврейське лобі. Іменно лобі. Ну так трапилося, що дуже багато конгресменів євреї. Ні, причому не просто, а ортодоксальні, ходять в синагогу офіційно. Якщо він виступить проти, ну, як сказати, нарветься. <laughs> Ні, ну дійсно буде. Отримає, так знаєте, по повній. Причому такого ляпаса мало. Ні, тому що, розумієте, яка ситуація? Ну, це дійсно болюче питання. Ізраїль, євреї, Палестина, це дуже болюче питання. І незважаючи на те, що ці євреї живуть, скажімо, не то, що живуть, вони родились в США, вони, скоріш за все, іврита навіть не знають, але от підтримують. І тому Трампу складно. Ну, він може сказати, о, та Україна хай сяде за стіл перемовин з Росією. Але сказати от таке, щоб Ізраїль сів за стіл перемовин з Хамасом, або з Іраном, він не може. Не може. Тому що він знає, що це його розмажуть, причому його ж колеги розмажуть. Розмажуть. Як? Так. Терорист. Ну це тим паче Іран, світовий терорист, офіційно, ну це... Йому ж треба грати по правилам.
Да, звичайно, він там може кринтитися, а навіщо Україна, тільки Ізраїль, але ж ці ж як сказали, що є агресія. Мало того ж, в Білому домі зв'язали Росію і Хамас. Да. Розвідка. Розвідка дала аналітичну довідку, як ви самі розумієте, конгресмени мають доступ до цих секретних інформацій, де розповіли, що дійсно, по-перше, Росія поставляла зброю. Раз. І ту, яку захопила в Україні, <laughs> теж це є. Потім, що Росія робила? Вона підготовила, ну, бойовиків. Це дійсно підтвердило, мало того, вони привели факти, куди їздили араби, в яких базах тренували. Третє. А вагнерівці взагалі ж вони ж дурні. Вони ж на своєму сайті фотографії розмістили, як вони тренували арабських, ну, вважається, що це не бойовики, а військові палестинської самооборони. Я то все розумію. Але ж ви ж розумієте, покажете хвилинку. Самооборона, палестинці, бойовики, тобто, ну воно не йде слово самооборона. Ну ніяк, як там не, типу, вагнеровці, бачите фотографії, а там дійсно фотографії, де вони братались, вони от такі. Говорить, хвилиночку, що ж це таке? Ну Вагнер, це ж російська структура, як би там не було, вона ж під контролем Росії, і вона тренувала, вона показує, що от ми тренували цих хлопців. А це що це таке? Ну ж бойовиків тренували, це ж бойовики напали на Ізраїль. І говорю, що тут ситуація така, що ну не важко похвалити. Понимаєте, тут яка ситуація? Да, конфлікт складний, старий. Але в даній ситуації вони говорять, арабський народ ми підтримуємо, однозначно. Але заступитись, ну, за цих Хамас або Хазболу, ну складно. Навіть то, що похвалити, сказати, що вони вимушені, так не виходить. Ну ніяк. Можна тільки лаяти і говорити, що вони їх треба знищити. Ну, по-другому в США не вийде. Ніяк. Ну так уже все закручено, так уже закрутили, що будь-яке виправдання Хамаса не пройде. Не пройде. І от якраз вони ж і вирішили. Давайте так от. Хоп! А давайте, хлопці. Тобто вони хочуть за рахунок, ну, єврейського лобі, за рахунок, знов таких, там є взагалі частина республіканців, які завжди налаштовані антиарабськи. Вони офіційно говорять, от ми антиарабські. Да, от такі от. Мало там є такі ну, американські конгресмени, які, ну як би скажемо, їх не пускають в Саудівську Аравію, Об'єднаний Арабський Емірат. Ні, дійсно не пускають. Вони чорну перевірку. Ну от просто там давно вже перелаялись. І ці дійсно говорять, ні, от ми за Ізраїль, все, араби погані.
Ну, болюче питання, але от таке питання. І дійсно, є велика ймовірність, що проголосують те, що треба. Тобто і Україні, і Ізраїлю. І це дасть можливість, ну, скажімо так, вирішити це питання. Тим паче, що зробили ще адміністрація? Ну, ви знаєте, нема спікера Палати представників. Але, як ви самі розумієте, в історії Сполучених Штатів Америки таке було. Ну, бували випадки, коли, ну, порядок. І, як ви розумієте, є такий, якби, пункт в поправках до їх, ну, ви знаєте, в них ж нема Конституції. Ну, а ні, є поправки до Конституції, до декларації. Ну, взагалі, така цікава Конституція. Є такий дійсно пункт, який дає можливість, незважаючи на те, що якби от нема всіх, так як має місце екстремальна ситуація, президент має право через голову. Ну, просто ви самі розумієте, що в історії Сполучених Штатів Америки були такі випадки, якщо, ну, і він скористався. От бачите ж, цей акт існує, ця поправка існує, я вимагаю. Ну, тобто що, все відкидують, розглядають те, що просять в першу чергу, це принципово, і голосують принципово, і його приймають, незважаючи на те, що спікера нема. Тобто, ну, це як виключення ситуації, але дозволяється, тому що в історії Сполучених Штатів Америки були випадки, коли, ну, не було спікера, не було цих, але приймали, тому що, ну, порядок обставин так треба було. Воно існує. І він говорить, так я скористався, маю право. Да, маю. Ти бачиш, в нього ж, бачите, війна, бачите, гинуть мирні люди. Якщо ви зараз почнете обирати спікера, ой-ой-ой, це. А якщо будете приймати бюджет, то це ж ви зрозумієте, скільки часу затягне. Ну, да. А це якби аврально. Подивіться. Значить, дивіться, по процедурі вони вже можуть почати голосувати 16 вересня. 16. І ще раз говорю, а от скільки часу займе, побачимо. Ну там Палата представників, Сенат, відповідно, Байден повинен підписати і так далі. Може дуже швидко, може навіть в один день. Ну, в принципі, там, хоча вважається, що вони повинні, як би сказати, почергово. Але там на сьогоднішній момент, що ви зрозуміли, оцей законопроект розглядається зразу і сенаторам, і конгресменам одночасно. Таке допускається. Тобто вони зараз сперечають, лаються, неправильно, правильно і так далі. Для чого це робить? Щоб прискорити. Ну, вважається, що це треба швидко приймати. Це така ситуація. І, ну, чекай, чекай. Ні, це дійсно може дуже допомогти. Тому що ця всяка спікеріада, це може затягнутися. А тут хоп, приймуть.
Підписав Байден, ну бачиш, ви ж прийняли, що ви ще хочете? Ну, все. А тепер обирайте спікера там. Матюкайтесь. Там же, розумієте, така ситуація. Байден теж може створити їм проблеми, якщо вони дуже довго будуть обирати спікера. Вони зарплату ж отримують. <laughs> Ні, ви не дивуйтесь. Вони зарплату отримують від президента адміністрації. Відповідно, якщо вони не зроблять, він каже, а в мене ж рішень ніякої зарплати. Ні, фізично нема. Не те, що. Мало того, не тільки їм, а всім помічникам, адміністраторам, тобто іншим, ну ви ж самі розумієте, у любого сенатора, конгресмена є арава помічників, офіс і так далі. І це ж все фінансується з бюджету, звичайно. Ну це ж, як би сказати. А тепер це все хлоп. Відповідно, світло відключили. Ні, я не жартую. Там дійсно можуть відключити. Ведь вони ж не заплатили. Ну що ж він сенатор? За світло не платить. Проблема. Відповідно, його працівники, ну, ті автів, ну, щоб заправляти паливом, ні, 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 все, все, стоп. Тому що там, як сказати, ну така чітка ситуація. Да, ти сенатор, але ти не повинен, ну, перейматися цими, сказати. Але для того, щоб це все працювало, треба, щоб був бюджет, треба, щоб був спікер, треба, щоб ви все прийняли, тоді воно все працює. Якщо ви не прийняли, вибачайтесь, ну а що президент може зробити? Грошей нема. <laughs> Проблема. Так що тут ще з цими хлопцями не соскучишся. Але ще раз говорю, дуже вдало вирішили такий трюк використати, так що я думаю, грошики в нас будуть. В Україні, в Україні. Буде легше бити цих російських фашистів, щоб їм мало не показалось. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.